Всім гарного і позитивного, показую вам добрий рецепт ребер. Я ще, звісно, сплю, але дивіться. Тут у нас замариновані ребра. Перцем, солью, паприкою. Е, удлупили ми всю кожу. Файно ми їх замаринували, часничок, олія, посолили, попопрянили. Зараз їх кладемо запікати в пароконвектомат на парові. Так, на одну сорок п'ять минут. Ну, реберцята наші в парикові ся випарили. Не тут та дзяма, ми не дали голубці заливаємо, жирні би були. А я вам зараз покажу, що далі ми з ними будемо робити. Дивіться. Тепер, тепер уже всі ребра, котрі в нас запекли в духовці, мечемо в печило. Поливаємо їх таку смесю, барбекю, сок із ананаса, часничок, соєвий соус. Коротше, намішаєте таке, поняли сте, всяке. І кладемо їх тепер запікати ще в печилові. Зараз вам покажу, як виглядають. Видите, вони ся печуть, та таке ся чинить на них, як карамелізують. Розумієте? А вони ся зараз так пригрилюють. Дуже добрі будуть. Зараз вам покажу. Ну, всяке гевто у нас виглядає, скі реберцета. Це в нас нині на комплексні обіди. Ідемо пробувати. Ідемо куштувати, я вже не беру їсти нині, я нині мною з'їла. М-м. М-м. Дуже смачно. Прям дуже-дуже смачно. Робіть це їсти, би сте не були голодні.
Я знаю, що коли йде Ромео, після нього все. Найбільше замітили. Коли заходить Ромео,
М-м-м. Дуже добре. Гарно вам і позитивного.